Зранку до обіду, хоч і після обіду, тут відкрито постійно. От тут буквально за 2 тижні я став на ноги.
У відділенні реабілітації Камінь-Каширської райлікарні упродовж 11 місяців надали допомогу 200 людям, розповідає лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Тетяна Мельничук. Почали реабілітацію в стаціонарному відділенні з лютого цього року. Каже, пацієнти медзакладу – це військові і цивільні. Військовослужбовець Юрій у липні отримав поранення на полі бою. З того часу відновлюється.
Тут на реабілітації 29 числа прошлого місяця. Ну, вже я ходити не міг, я не ходив. Ну, зараз без костилів. Цілий день. Тут займаємося, тут проходимо.
Реабілітацію здійснюють для дорослих і дітей.
Цей кабінет оснащений більш такими тренажерами для активної праці, щоб пацієнти могли самостійно зміцнювати собі силу м'язів, розробку на руках робити після різних травм, переломів, після інсульту, сколіози так само дітки займаються.
Відділення розраховане на 20 стаціонарних ліжок. Коли поступає пацієнт, збирається мультидисциплінарна команда і фахівці розробляють індивідуальний план реабілітації. Через тиждень аналізують та вносять корективи, розповідає лікарка Тетяна Мельничук.
З пацієнтом працює не лише лікар, не лише фізичний терапевт, не лише ерготерапевт, а на сьогодні доволі доречно, правильно, що з пацієнтом працює психолог і терапевт мови та мовлення. Це є командна робота не лише нашого медичного персоналу, не лише пацієнта, а й родичів або ж знайомих, які з ним будуть проживати надалі.
Лікарка пригадує один зі складних випадків.
У нас був такий військовослужбовець, якого, от ви знаєте, ну так склалося, що було поранено все осколками. Єдине, що не зачепило, це не зачепило одну голову. От реально, це була верхні кінцівки дві, це були нижні кінцівки, це були внутрішні органи, це був сечовий міхур, це був кишківник, тобто багато металевих осколків залишилося. Він проходив не один цикл реабілітації у нас, на сьогодні він ходить.
Говорить, амбулаторно курс триває 15 днів. При потребі проводять два цикли реабілітації. Лікування згідно договору пакету НСЗУ оплачує держава.
Це наш пацієнт, він отримав травму хребта десь в минулому році. Був на реабілітації в Польщі і після повернення в Україну вже проходить другий курс реабілітації в нашому відділенні. Розробляє гомілкостопневий суглоб, в якому є в нього проблеми.
У відділенні працює два психологи.
Найбільше, звичайно, приділяємо увагу нашим військовим на даний момент. Ось тому, що це найбільш така вразлива верства населення сьогодні, і вони потребують найбільшої уваги. Найбільше це тривожні розлади, звичайно, це ПТСР, ось, це бувають і панічні атаки.
Для доступності приміщення відремонтували. Зараз накопичують обладнання для реабілітації, каже лікарка Тетяна Мельничук. Наступного року шукатимуть шляхи розширити площі. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.